Не фортецею єдиною може вразити Кам'янець-Подільський туристів. Про це протягом двох днів говорили учасники Національного туристичного форуму у Кам'янці-Подільському «Туризм ю ей. Змінити чи змінитись». Ділились досвідом, обговорювали тренди та шукали нові підходи до розвитку туризму навіть у непростих умовах сьогодення. Організаторами форуму виступили Кам'янець-Подільська міська рада, Центр «Ейдос» та Агенція місцевого економічного розвитку «Друкарня змін» за фінансової підтримки Європейської комісії в рамках проєкту «Мери за економічне зростання» та у співпраці з партнерами. Технологічний спонсор – платіжна система EasyPay. Розпочали із затвердження статуту про створення унікального комунального підприємства «Пониззя», яке охоплює Кам'янець-Подільську, Хотинську, Староушицьку та Китайгородську громади. Для України такий досвід є новим. Проєкт дозволить створити спільну промоцію та залучити туристів до всіх чотирьох громад. Відкрив захід Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко.
Туризм – це в першу чергу про економіку, це про відновлення, це про стратегії, це про бачення на майбутнє, то, що може стати центром розвитку нашої країни. І Кам'янець-Подільський, звичайно, що один з фаворитів цього все. Тому я дякую всім учасникам, які долучилися, дякую за їхні ідеї, за їхні пропозиції. Дуже цікаві панельні дискусії. Впевнений, що у нас все вийде і ми досягнемо тої мети, якої хочемо. І я дякую в першу чергу Збройним силам України за те, що вони нам дають можливість розвивати наші території. І, звичайно, всім учасникам, які приєдналися до цього заходу з усіх куточків України, величезне представництво. Дякую всім, разом ми сила.
Про туризм у Кам'янці-Подільському розповідає і директорка місцевого музею-заповідника та одна з організаторів заходу.
Для нас надзвичайно важливо, щоб усі учасники зрозуміли і донесли потім по поверненню додому найважливіші віхи розвитку малих громад та туризму у таких містах, як Кам'янець-Подільський.
За два дні форум зібрав понад три сотні учасників з різних куточків України.
Ми сьогодні приїхали всією кафедрою, і це велика група. Щасливі, що є нагода взяти і студентів, і колег. Я думаю, що нам потрібно звертати увагу саме на розвиток туризму в малих громадах. Це наша перспектива, і це наше майбутнє, і це можливість нашим людям покращувати якість життя в малих громадах.
Окрема увага в Україні приділяється реабілітаційному туризму, адже для військових та ветеранів війни подорожі та спорт – психологічне розвантаження, відновлення та підтримка. Ветеран війни, спортсмен і призер ігор нескорених Валерій Одайник доводить, що реабілітація через спорт – це шлях до нового життя.
Коли ми приїжджаємо в якісь міста займатися спортом, ну, однією з таких головних месенджерів для нас це є спілкування між собою, а спілкуємося ми між собою це в якихось приємних місцях, проводячи якийсь активний час разом. І якраз ми проводимо ці місця, розглядаючи якісь Туристичні новинки тих міст, в які ми приїжджаємо. Ми там знаходимося, спілкуємося психологічно, морально, розвантажуємося і отримуємо новий заряд позитиву і емоцій, які нам в подальшому сприяють у такому гармонійному розвитку.
Своїм досвідом про те, як розкрити туристичний потенціал, ділилися представники й малих громад. Серед заходів як дискусійні панелі, так і презентація гастрономії. Про подільську кухню не лише говорили, її смакували. Учасники власноруч на майстер-класі мали змогу приготувати подільські лежні та традиційні голубці.
Це, це місто, де спадщина прекрасна, історія прекрасна, ну і зараз кухня також. Так що для мене, якщо йдеться про кухню, то це відкриття, тому що я подільської кухні не знала. Організація фестивалю також, форуму вашого дуже на високому рівні. Зокрема, на панелі, в якій я також брала участь, це про кулінарну спадщину. Мене дуже зацікавив ваш архів. Там була розмова про архів, про старі рецепти.
Промоція міста – важлива складова розвитку туризму. І займатися нею мають не лише фахівці. Кожен бізнес, кожен мешканець, який веде соціальні мережі, може стати рекламою не лише власної діяльності, а й міста загалом. Соціальні мережі – це ключ до аудиторії. Саме тут формується перше враження і вирішується, куди поїхати наступного разу, вважає блогерка Марина Сердишнюк.
Що Кам'янець-Подільський, він теж має мати свою долю, свою частку і місце в цьому інформаційному просторі, де всі змагаються за увагу. Кам'янець-Подільський теж має бути там представлений.
Про те, що туризм – це не лише пам'ятки та музеї, а насамперед люди, які тут живуть, наголошують і тревел-блогери Узол та Манько.
Ну, звісно, що головна родзинка Кам'янця-Подільського – це ваш замок, надзвичайно красивий, це ваша ратуша. Ну, але головне все-таки це люди. Тому що це дуже важливо, щоб правильна людина тобі дала ось ці перші враження про місто.
Людина, яка сама дуже любить своє місто і з якою передаються оці емоції любові, і ви самі захоплені від того. Зараз є великий запит людей на дослідження своєї країни.
Не оминули й теми цифровізації, зокрема її ролі у просуванні брендів та територій. Про роль штучного інтелекту у галузі туризму модерував експерт Олександр Краковецький. Він розкрив перспективи персоналізованих туристичних маршрутів, які поки для України новинка, але над нею уже працює Кам'янець-Подільський.
Штучний інтелект може принести цю індивідуальність. Тобто, коли ми кажемо, що я хочу приїхати на два дні, хочу подивитися, я цікавлюся ось такими такими речами, у мене ось такий бюджет, я хочу на ось, ось це мені більш цікаво. І штучний інтелект дійсно може зробити таку персоналізовану відпустку. І найголовніше, тобто сьогодні на форумі показували новий сайт, показували, що збирається різноманітна інформація. І ось, власне, наступний крок після того, як ця інформація зібрана, це, власне, використання штучного інтелекту, який використовує актуальну інформацію і може побудувати дійсно такий унікальний маршрут.
Туризм змінився, змінились люди, змінились і цінності. Та незмінною залишається любов до Кам'янця-Подільського.
До бажання його розвитку та процвітання, аби на мапі місто Сонця було туристичною столицею України, а мешканці міста жили у розвиненому, сучасному та комфортному місті.